На жаль, навіть хороші ініціативи, які проходять через Верховну Раду, не завжди одразу стають законами. Верховна Рада проголосувала законопроект вісімдесят три тридцять дев'ять, вже закон, який дозволяє присвоювати офіцерські звання тим, в кого немає вищої освіти, але хто на це точно заслуговує, хто є героєм, хто воював вже довгий проміжок часу, хто має повагу своїх командирів і своїх підлеглих, своїх побратимів. А, але, на жаль, досі цей законопроект не підписаний президентом. Пройшло вже відведених на це п'ятнадцять днів, або президент повинен був завітувати і направити в Раду зі своїми пропозиціями, або його підписати. Всі терміни вже сплили. На жаль, він лежить мертвим вантажем в стінах Офісу президента. Я не розумію, хто і чому не передає на підпис цей важливий закон президенту, чому ми не чуємо позиції, чому цей закон не підписаний, а поки що на нього чекають наші захисники. Ті, які дійсно заслуговують на те, щоб командувати і керувати своїми побратимами, а головне – зберегти їм життя і пошвидше принести нашу перемогу.